Магнітола Keepcul з 2К екраном. Навігація, Bluetooth з вибором гучності мікрофона, радіо, музикальний плеєр, DSP, цифровий процесор з усилителем звука, програми з Play Market, YouTube, наприклад, сам Play Market, Waze, Хрещатик 15. Є безплатні теми, безкоштовні. 4 теми на вибір. Ну і тут платні. CarPlay, безпровідний Android Auto. Підтримка кругового огляду. Камери на даний момент не підключені. Тут можна обирати різні автомобілі, в залежності від того, який у вас автомобіль. Так, п'ятий. Режим двох вікон. Наприклад, нам потрібно карти, розділити екран і YouTube. В одній стороні у нас YouTube, в іншій карта.
Так. По налаштуваннях, значить, система TS10S, восьмиядерний процесор, 2 ядра А75, 6 ядер А55 на частоті 2 ГГц. Графічний процесор двох'ядерний. Підтримка камер HD 1080p. Дана модель у нас 6 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ встроєної. CAN не підключений, але підтримує CAN-шину. Розширення екрану 2000 на 1200, 2К екран. QLED матриця, Android 12. Оновлення по воздуху, інтернет. На даний момент, ось зараз березень у нас, оновлення від січня 2024 року. Останнє. Ще є тут підтримка кнопок на кермі. Якщо у вас кермо резистивне, аналогове, а не по каншині, тут обучаються кнопки і підтримується кермо. Також підтримуються задні, передні камери, камери кругового огляду, бокові камери, абсолютно всі. Відеозапис з чотирьох камер. Також є програма по управлінню кулером охлаждення. От зараз процесор 57 градусів. Значить, тут 4 режими. Можна виставити, щоб постійно він працював або постійно не працював. Можна виставити, щоб він спрацьовував при досягненні процесором температури, виставленої тут. А можна зробити, щоб він спрацьовував при піднятті гучності, там, наприклад, більше там, 12. Ось. Ось зараз, наприклад, гучність менше, мабуть. От дивіться. Піднімаємо гучність, і він включається, запускається. Опускаємо гучність, він відключається. З Play Market можна встановити будь-яку програму. По налаштуваннях є також виносний слот під сім-карту, можна підключати сім-карту для доступу в інтернет. Можна також роздавати як точка доступу на частотах 2,4 і 5 ГГц. От, також можна ставити ограничення по трафіку.
VPN і інші налаштування. По дисплею яскравість налаштовується, шрифт, теми, шпалери. По звуку також налаштування, співвідношення звукових каналів, загальні налаштування. Моніторинг паркування — це функція, коли можна на парковці залишати автомобіль, включати моніторинг, наприклад, на 12 годин до ранку, і він записує з камер в якості відеореєстратора. Ну і також інші. Можна от включити рівень заряду акумулятора автомобіля. Ось з'явилось 11,8 вольт. Це коли підключення є по каншині, відображення кондиціонера, відображення дисплея дверей, індикація дверей відкриті, закриті і інше відображення. Це налаштування навігації 360, голосове управління, система, заводські налаштування під паролем. Це налаштування самого Android. Ну і про систему вже показував, вже заходили. Ось така 2К магнітола.